Шановні викладачі, студенти, співробітники Сумського національного аграрного університету. Рік, який минає, був надзвичайно продуктивний для всього університету. Це стосується і навчальної роботи, наукової роботи, міжнародної діяльності. І я хочу вам щиро подякувати всім за ту велику працю, за той великий внесок, який кожен із вас якраз надав для того, щоб рейтинг університету, сприйняття університету зростало не тільки в Україні, а і на міжнародному рівні. Особливо хотілося б зупинитись на тих проєктах, які були не просто розпочаті, а впроваджені, завершені. Перш за все, вони стосуються якості навчального процесу. Це і співпраця із Чешським аграрним університетом за підтримки Євросоюзу. Це і наші внутрішні зміни, які ми змогли з вами впровадити, і формою завершення яких є сесія під брендом «Прозоро», коли ми практично унеможливили списування, підказки, чим, я думаю, дуже серйозно психологічно допомогли сумлінним студентам, де ми змогли забезпечити об'єктивність оцінювання. І найголовніше – це те, що на майбутнє ми заклали підвалини активної участі студента у навчальному процесі, його вимогливості до викладача щодо якості навчання. І, безумовно, ми сприяли тому цією подією, що викладач тепер може сподіватись на активне відвідування тих лекцій, які є основними, де найбільша зацікавленість і вплив на якість підготовки студентів. Зрозуміло, що складовою, значною складовою нашої роботи в шістнадцятому році була підготовка до акредитації і ліцензування спеціальності. Вершиною цього стало отримання сертифікату Європейського Союзу щодо навчального курсу «Адміністративний менеджмент» разом з декількома університетами світу. Я хочу подякувати ще раз всіх причетних до цього процесу, бо це надзвичайно висока оцінка організації навчального процесу в університеті. Що стосується наукової діяльності, ми також маємо здобутки, які пов'язані із індексом цитувань, визнання нас на світовому і загальнодержавному рівні.
Особливо хотілося б торкнутися деяких міжнародних проєктів, які також несуть собі навантаження як навчальної, так і наукової роботи. І це стосується, перш за все, співпраці із голландською компанією Diamond, це стосується співпраці з Бернським університетом і компанією Nestlé щодо впровадження курсу стабільного сільського господарства під назвою RISE. Важливою складовою для наукової діяльності є датський проєкт Dutch Dairy Project, де задіяні факультети відповідно і біотехнологічної, і ветеринарної медицини. Взагалі, всі проєкти, які пов'язані з міжнародною діяльністю, вони є надзвичайно важливими. Ціла низка з них підписана, деякі передбачаються до підписання на початку дві тисячі сімнадцятого року. Мені хотілося б, щоб ті студенти, які приїхали до нас на навчання із-за кордону, отримали високу оцінку нашої, з нашого боку і високо оцінили нас. Всі студенти, які навчаються в університеті, вони прийшли за знаннями. Ми повинні все зробити, щоб іноземний студент отримав достатню кількість знань навіть для того, щоб пройти повторну перевірку у тій країні, з якої він приїхав. Багато було заходів, які пов'язані із спортивною діяльністю, із культурно-мистецькою діяльністю. Все це є наші здобутки. Я хочу, щоб дві тисячі сімнадцятий рік був не менш вдалим. Це рік сорокаріччя університету, це рік, де ми запланували дуже багато цікавих проєктів, пов'язаних із студентським життям, науковою діяльністю, спортивною діяльністю. Це рік, коли ми, я сподіваюся, завершимо перехід на сто відсотків на альтернативну енергетику щодо підтримання комфортних умов в університеті. Це рік, коли ми плануємо серйозно поглибити співпрацю, яка і так глибока, із аграрним бізнесом. Це, перш за все, спільні проекти наукових, навчальних лабораторій. Тому, шановні мої дорогі колеги, студенти, викладачі, я хочу, щоб нам всім повезло. Я хочу, щоб сімнадцятий рік був вдалим. Я хочу, щоб ми отримали задоволення від нашої роботи, щоб над нами було мирне небо, щоб на нас спустилась Божа благодать, щоб всі справи, які ми започаткуємо, були результативними і вдалими.